Читати модно. Сьогодні ця фраза повністю описує сучасне ставлення до книги. Книгарні відмічають, що останнім часом читаючих людей стає все більше, і особливо серед молоді, що не може не радувати. У транспорті, на вулиці, в компанії та вдома люди читають усюди. Ні для кого не секрет, що зараз модно бути мандрівником, трохи психологом, а ще людиною грамотною і ерудованою. Але мало хто замислюється, що все це можна здійснити саме за допомогою книги. Будь-який твір здатен перенести нас в іншу реальність, кажуть подружки Марія і Катерина. І попри те, що вони цьогоріч випускниці і на носі відповідальні іспити та купа занять з репетиторами, дівчата все ж знаходять час для читання позашкільної сучасної літератури. От і сьогодні ми зустрілися в книгарні, куди книголюбки одразу після уроків у першому ліцеї прибігли за гарячими новинками.
Я за 2024 рік прочитала до 10 книжок, це точно. Багато молоді читає. У мене більшість подруг так тут є в цьому магазині зареєстровані, вони є клубними користувачами. Вони читають книжки. Ми обмінюємося з ними цими книжками якраз. Я придбала собі гру від Юлії Костенко. Я думаю, вона дуже цікава. Якщо подруги мене попросять, то я обов'язково їм дам почитати. Воно розвиває думку, я вважаю, саме мовлення. І головне, щоб вони читали українською, бо українська мова – це все-таки наша національна мова, і ми повинні нею спілкуватися. І спілкуватися правильно, бо русських словечок не должно, я думаю, проскакувати.
Мені здається, що багато хто пробував читати і не знайшов в цьому себе, просто вибрали не ту літературу, яка для них підходить. Коли ти сприймаєш інформацію через текст, ти можеш її сформулювати і уявити по-особливому. Не так, як це зробили б інші. Коли ти дивишся серіал, адаптований від якоїсь книги, то ти бачиш вже передану думку, думку режисера, сценариста. А так ти можеш уявити це сама. Мені іноді не дуже подобається, коли мою улюблену книгу екранізують, тому що моє бачення відрізняється.
А я сьогодні пропоную огляд книги, яка буде однаково цікавою для різних поколінь книголюбів. Це легкий роман Євгенії Кузнєцової «Драбина», проте з дуже глибоким змістом. У книжці йдеться про молодого українця Толіка, який працює айтівцем і живе в Іспанії, куди виїхав задовго до 22-го року. Хлопець щойно придбав будинок і збирається зробити з нього дім своєї мрії, але все кардинально змінюється саме 24 лютого.
Толік щойно здійснив головну мрію свого життя. Він купив будинок, де все буде так, як хоче лишень він. Та ще у 4000 кілометрів від усієї своєї надокучливої родини. Однак війна перевернула все, і на голову йому звалилася рідня – мама, одноногий дядько, далека родичка із своїм слинявим песиком, сестра з депресивною подругою і навіть котяча свекруха і невістка. У той час, коли в Україні розносить вибуховими хвилями вікна, гинуть сотнями і тисячами люди, у будинку Толіка війна не окопна, вона отака, життєва, у деталях побуту людей. Вони намагаються в чужій країні створити свою тимчасову домівку із запахом помідорів. Тут є та нестерпна простота повсякдення людей, душі яких вдома, в Україні, але війна весь час із ними. Вона як та драбина, яка має багато щаблів, висот і вимірів. Читачі дуже люблять Кузнєцову за можливість легко торкнутися до чужого і відчути його своїм та зануритися у знайомий світ. Кава відтіняла синці під очима. «Ти вже дорослий», – почала мама. І з цієї фрази зазвичай починались повчання такого штибу, наче Толічку рочків 3. Але я тобі ще раз кажу, що по ночах працювати – це потратить усе зароблене на те, аби лічити хребет і голову. Хребет у Толіка був безнадійний давно, а голова ще наче держалася, хоч він зараз і підтримував її блідими довгими руками. Пальці піаніста, любила казати бабуся. Бабусі більше нема, зате є всі інші. Толік промовчав про те, на що збирався тратити зароблене і на що натомість тратить, наприклад, на 3 тонни землі, щоб засипати фонтанчик із жабою і посадити там помідори. «Мені би ще добрива якогось», – сказала Григорівна. Ми коли під'їжджали сюди, Анатолій Степанович заїхав з надвору і бачив ферму. Там у них перегною, видно, хоч греблю гати. А знаєте, як по-русски буде хоч греблю гати, спитала Григорівна. Як? Хоч жопою жуй. Все у них через сраку, сказав Анатолій Степанович. Це у нас і должно спасти. Це нас і должно спасти. Ну, хоч два відерця перегною, повернулась до теми Григорівна. Толік сумно подумав, що йому доведеться домовлятися про поставки гімна. Продукти тепер дорогі, сказав Анатолій Степанович. Жалко, що ти таке маленьке купив, що ніде картоплинку кинуть. Приходиться помідори садить у фонтані. Навіть складні історії, випробування і життєві негаразди вона вміє передати крізь призму іронії та гумору. І як тільки він долізав до екрана, там завантажувалась сторінка новин. І знову калібри, і дальність, тривога. Бачили? Житомирська область, кричала внизу Іруся. Кожен тоді втуплювався в телефон і починав писати усім, хто був, проїжджав або ж служив у Житомирській області. Драбина написана уже після початку вторгнення і порушує надзвичайно важливу для українців тему, як жити тим, хто не воює. Це питання проходить крізь увесь роман, в якому авторка завдяки своїм героям намагається аналізувати поведінку українських біженців і переселенців, фіксує реалії перших тижнів повномасштабного вторгнення. Аби знала, Поліна зітхнула, хоч би позабирала звідти рушники і фотки. Та може ж звільнять, то поїду. Проведу собі інтернет і не вилізатиму з власного двору. Коріння пущу аж до магми в ядрі. І хрін мене звідти хто витягне. Поліна вже не день і не два постійно думала про те, Про те село біля моря, де вона стільки була малою, де піски несуться в хату, де на схилах росте кермек, а вечорами комарині зграї нападають на випадкових перехожих, де коти завжди наморені сонцем, валяються під кущами. Вона знала, що туди зараз їхати неможливо. Найцікавіше спостерігати за психологією головного героя Толіка і його душевними терзаннями, коли він лишається наодинці зі своєю совістю. Його мучить те, що він не на фронті в Україні, а в теплій і затишній Іспанії. Війна з відтінком любові – ще одна тема, яку зачіпає авторка. Чи може бути любов не на часі? Чи можна дозволити собі закохуватися у розпал війни, навіть якщо ти в безпеці? Чи не буде потім запізно? Письменниця залишає ці питання відкритими, аби кожен із нас міг відповісти на них для себе. Іруся пропонувала братові сесію з психотерапевтом, але він мовчки відмовлявся, намагаючись не сказати вголос, що його проблеми зникнуть рівно тоді, коли всі вони звідси заберуться, лишивши його наодинці із керамічними Ісусами. Дійшло до того, що Толік купив собі на другий поверх драбину, щоб ні з ким не зустрічатися в коридорі. Він приставив її до задньої стіни дому, зарослої бугенвалією, і ліз до власного вікна як злодій, поки в його голові роїлися думки. Чи міг я колись уявити, що як переселюся у власну хату, то лізтиму до себе через балкон? Що ж до таємничої драбини, яка і дала назву творові, то в кожного у житті вона своя. А чи припинить Толік користуватись драбиною, щоб потрапити у власний дім? Про це читайте в романі.